В місті Герої Керчі за ініціативи командувача військово-морських сил України адмірала Юрія Ліна відбулося відкриття школи Юнг та урочисте посвячення у юнгі 14 дітей-сиріт із республіканського навчального закладу «Керченська спеціалізована школа-інтернат з поглибленим вивченням окремих предметів. Урочисте відкриття шостого в Україні військово-морського патріотичного гуртка відбулося на базі Керченського загону морської охорони Державної прикордонної служби України. Першим хто того дня одягнув гюйси та чорні берети, стали хлопці з школи інтернату, яка є підшефним закладом військової частини військ берегової оборони національних військово-морських сил. Буду займатися вами адільна будемо учити вас займатися і володіти зброєю, і бойовою технікою, яка є на військовій морської піхоти. Командир морских пограничников Юрий Михайлович будет заниматься с вами здесь уже морской тематикой, непосредственно кораблями. Будет учить вас вязать морские узлы, правильно командовать, стоять на мостике, ориентироваться в море и так далее. Я думаю, что в ближайшем будущем, когда мы научимся чему-нибудь уже, хотя бы каким-то азам, мы с вами посоревнуемся уже с твоими школами, которые открыты. Я думаю, что в перспективе Керченская школа ЮНГ будет самая лучшая, не только на острове Крым, ну и на Украине в целом. Поэтому поздравляю вас еще раз, желаю вам 7 футов под килем и мирного неба над головой. Это не просто юнги, это на вас накладывают еще дополнительные обязанности. Вы должны быть примером в учебе, в поведении для всех остальных ваших друзей, которые стремятся также быть юнгами. И в дальнейшем, я думаю, что вы будете достойными пограничниками, достойными морскими пехотинцами. Удачи вам! У цей осінній сонячний день 14 вихованців навчального закладу виявили бажання скласти клятву юнги українського флоту. Бить достойними високого звання юнги! ЮНІ. На завершення урочистого ритуалу командир окремого батальйону військ берегової оборони та командир Керченського загону морської охорони одягли на хлопців гюйси, чорні берети, подарували значки та сувеніри на добру згадку. Це, цей інтернат – це наше паршевне заведення, Ми вже не один год співпрацюємо в з нами составлені договір. Проводимо мероприятия, приглашаем їх на екскурсії. недавно на День Збройних сил України ми дали концерт нашої вокально інструментальним ансамблем, який є в частині. дали концерт прямо у них в інтернаті. От що тепер є що більше будуть uh, сотрудничество, тому що ми тепер еженедельно по пятницам будем проводить будемо ними занятия. заняття. Відтепер раз на тиждень юнги будуть відвідувати спеціалізовані уроки, які будуть проводити морські прикордонники спільно з військовими окремого батальйону військ берегової оборони. Праздник, праздником, все пройшло торжественно замечательно. Мальчишки очень волновались, они готовились давно к этому мероприятию. і. И переживали, наглаживали формы, <схи> вот. стриглись, как говорится, и приводили себя в достойный внешний вид, чтобы соответствовать военным настоящим. Вот. Но э, самое главное, впереди еще впереди занятия у них, впереди не просто экскурсия, впереди действительно э, и теоретические занятия, и практические, потому что программа, которая нам э, на согласование вот, предоставила воинская часть, очень интересная. Я Думаю, ребятам, даже если они свяжут свою жизнь в дальнейшем, с, ну, с этой профессией. э, Это ну, заложит все равно основы какие-то для будущей службы в армии. вот, И как будущих защитников отечества. И естественно, может и э, чувство гордости за то, что в нашем городе есть такие ну, действительно. Ну, скажем, я даже не можу сказати організація, да като которых на стежі сильні мужчини. Після урочистого посвячення в юнги хлопцям влаштували екскурсію бойовим кораблем, ознайомили зі стрілецькою зброєю і запросили до їдальні команди, де вже юнги скуштували макарони по флотськи Ці хлопці майбутнє українського військового флоту, адже саме їм довірено зберігати морські традиції і бути гідним високого звання захисника вітчизни.